Друзі, привіт! Сьогодні розберемося, як налаштувати камеру під студійне імпульсне світло. Поясню все просто на прикладі зйомки. Приємного перегляду. Студійне імпульсне світло відрізняється від постійного і працює як спалах. Воно дає короткий яскравий імпульс саме у той момент, коли ви натискаєте на спуск затвору. Для того, щоб світло і камера працювали одночасно, на камеру одягається синхронізатор. Це така маленька штука, яка надсилає сигнал спалахам, коли ви натискаєте на кнопку. Думаю, принцип роботи вам зрозумілий. Є два типи спалахів: це моноблоки, які працюють від мережі, та спідлайти, які працюють від акумуляторів. Принцип їх роботи ідентичний, а відмінність лише у потужності. Зйомка з імпульсним світлом і з постійним – це два різні підходи, і налаштування камери у них теж відрізняються. Я підготував просту сцену для зйомки. Продукт на фоні, камера на штативі. Якщо знімати цю сцену з натуральним освітленням, то будуть ось такі параметри камери. Витримка одна шістдесята, діафрагма два і вісім, ISO двісті п'ятдесят. А тепер я додаю один спалах і буду ним світити на композицію. Одягаю синхронізатор, включаю і роблю кадр. Але отримую пересвічене фото. Причина у налаштуваннях, тож давайте все поправимо. Камеру ставимо у мануальний режим та виставляємо баланс білого на п'ять тисяч шістсот кельвінів. Це стандартне значення під студійні спалахи, щоб отримати правильний колір. У студійній зйомці ми працюємо на закритій діафрагмі. Оптимальні значення еф вісім або еф одинадцять. Світло від спалаху досить потужне, і щоб не було пересвіту, ми маємо закрити діафрагму. Оптимальна витримка одна сто двадцять п'ята або одна сто шістдесята секунди. При такому значенні спалах і затвор камери працюють ідеально. Це стандартні значення для студійної зйомки. ISO сто. Світла в студії вистачає, тому ставимо мінімальне значення, щоб отримати якісну картинку без шумів. Тепер камера налаштована, але зображення на екрані стало темне. Для того, щоб бачити об'єкт у кадрі, виключаємо імітацію експозиції. Роблю пробний кадр. При таких налаштуваннях кадр виходить темний. Для того, щоб зробити фото світліше, нам більше не треба чіпати камеру. Ми її один раз налаштували і все, забули. А далі регулюємо потужність на самому спалахові. Це можна зробити через синхронізатор або на самому приборі. Наразі мій спалах працює на одну сто двадцять восьму. Збільшую потужність і роблю фото. Уже краще, але все ще темнувато. Тому я підбираю силу спалаха, щоб отримати правильну експозицію кадру. А ось так уже добре. А для того, щоб тіньова частина була не така темна, можемо використати білий відбивач. Ось таке фото получається з ним, тіні не такі темні.
Чи можна змінювати налаштування камери? Змінювати деякі параметри можна, і давайте розберемось, для чого це робити. Почнемо з витримки. У студійній зйомці витримку змінювати не треба. Якщо ми поставимо коротшу витримку, наприклад, одна триста двадцята чи одна п'ятисота, то у кадрі будуть чорні полоси, бо затвор перекриватиме імпульс від світла. А от якщо зробити витримку довгою, п'ять або десять секунд, то це можна використати як художній прийом, щоб робити ось такі рекламні фото. Про те, як цим правильно користуватися, я записав цілий ролик, і це відео є на Patreon, подивіться, якщо цікаво. Діафрагму можна змінювати, і чим сильніше ми її закриваємо, тим більша частина предмета буде у фокусі. Але є нюанс: чим більше ми закриваємо діафрагму, тим менше світла потрапляє на матрицю, і нам треба додати потужності на спалах. Якщо відкриваємо діафрагму, то все працює навпаки. Предмет буде більш розмитий, а потужність світла треба зменшити. А от баланс білого та ISO змінювати не треба. Щоб розібратися з тим, як це все працює, ви можете почати знімати з одним джерелом світла. Але знімаючи із одним джерелом, можна робити красиві рекламні кадри. Якщо вам цікаво, як все це знято, можете подивитись відео у мене на Patreon. Посилання залишаю в описі. Давайте підведемо підсумки. Щоб знімати зі спалахом, треба налаштувати чотири основних параметри в камері. Баланс білого п'ять шістсот кельвінів, діафрагма еф вісім еф одинадцять, витримка одна сто двадцять п'ята або одна сто шістдесята, ISO сто. І під ці параметри підбираємо потужність світла. На цьому у мене все. Всі корисні посилання у описі. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей.